Вітаю вас! І сьогодні ми знову пліткуємо. У нас знову така цікава тема. Сьогодні поговоримо про призначення, чи воно існує, навіщо його знати і що буде, якщо не знати. Перше, чи існує призначення? Є дуже багато теорій, думок, що це таке. Я вважаю, з мого особистого досвіду, що це ті точки, це ті ситуації, які ми повинні прожити однозначно. Тобто ми втілилися в це фізичне життя на фізичному плані. Ми прийшли в цей земний світ для того, щоб пройти певний досвід. Вже як його проходить, вирішувати нам. Тобто ми можемо страждати, можемо нічого не відчувати, можемо радіти, і це не залежить від зовнішніх обставин. Тобто є дуже успішні люди у всіх сферах, але всередині в них пустка, і вони страждають. Є люди, навпаки, які нічого не мають, в них немає жодних ресурсів, в них немає навіть рук чи ніг, але вони дуже щасливі і реалізовані. Той самий Нік Вуйчич. І ми проходимо певні пункти для того, щоб отримати ті уроки, які нам потрібно пройти. Саме тому, з точки зору логіки, <laughs> я довгий час, останні 20 років, була таким собі Фомою невіруючим, який завжди в усьому сумнівався, ні в що не вірив, все пробував <laughs> на своєму досвіду. І мені потрібно декілька методів було освоїти, попробувати, подивитися, які результати, для того, щоб зробити висновок, що це об'єднує, що відрізняє, в яких ситуаціях кому це підходить і так далі. В мене за плечами дуже багато освоєних підходів, як логічних, так і альтернативних. І я все-таки людина <laughs> соціуму, мені подобається бути в цьому проявленому фізичному світі з максимальним комфортом.
І є дуже багато пунктів, які можна пізнавати і пробувати, що з цього вийде. Але разом з тим можна довго не ходити, не шукати і звернутися от до внутрішніх знань, і всі відповіді є в нас. Тобто це просто такий спосіб йти від результату, не отримувати його, відтерміновувати, отримувати досвід пошуку. І це теж має місце бути. Але важливо пам'ятати, що за цим є якісь вторинні, я не знаю, як правильно це сказати, але вторинний інтерес такий. Тому я рекомендую ставити собі таке запитання, коли ми дивимося на щось, коли ми реагуємо на щось, коли є щось в нашому житті, і ми це помічаємо, який досвід я отримую. Коли я контактую з цією людиною, коли я контактую з цією ситуацією, коли я так думаю, коли я це відчуваю. Далі, а який досвід, власне, я хочу отримувати? Тобто тут проявляється вже співтворчість творення своєї власної реальності. І ми обираємо там, це на внутрішньому прояві, на зовнішньому прояві, що з цим робити. Це перший такий елемент, він елементарний і багато хто знецінює таку можливість усвідомленого підходу до власного життя. І коли довго практикуєш, тоді дивуєшся, Боже, як можна було це так довго не помічати і не надавати цьому значення. Але насправді на все свій час і все приходить в свій час. Далі, ми збираємось з вами попліткувати. <laughs> І от у мене є така історія, коли людина, наприклад, я нагадую, що я приймаю всі методи альтернативні, наприклад, нумерологія. А хтось скаже, що це зовсім не наука, це не доказово і так далі. Але не в цьому випадку, тому що ми пам'ятаємо, що ми за результат. В моєму оточенні ті люди, які відкидають якісь рамки, тому що ми пам'ятаємо, навіщо ми на щось дивимося, чимось цікавимось, ми дивимося, знаєте, на війні всі засоби добрі. Для того, щоб отримати результат, ми обираємо будь-який шлях. Отже, з точки зору нумерологічної, людина, яка народилась, наприклад, 7.06, 7 червня, і по її одному із варіантів прояву, тобто там є, якщо дивитися по цій системі нумерологічній, в якій я працюю, там є перше призначення, це якості, які ми напрацьовуємо, навіщо ми прийшли, тобто от на що нам потрібно звернути увагу, які в нас є сильні сторони, слабкі сторони і що з ними робити. І коли ми їх знаємо, ми на рівні думок, на рівні фізичного прояву ми так діємо, то у нас все вдається легко, ми навіть не помічаємо, там, що є якісь задачі, ми їх швиденько вирішуємо. Далі у нас є завдання, яке ми маємо залишити після себе, там, в своїй родовій системі, в тому місці, де ми проживаємо, з тими людьми, з якими контактуємо, на планеті Земля, там, у Всесвіті. Що ми транслюємо? І це теж важливо знати, ці якості, тому що від цього залежить те, наскільки ми будемо здорові, щасливі, наповнені життєвою енергією, коли ми підходимо до такого періоду вікового, там 60 років. І якщо ви помічали, що є люди, які там помирають близько 50, близько 60, це значить, що люди, вони, один із варіантів, я не говорю, що це правильна, тільки така точка зору, що ці люди йдуть в розріз з тим призначенням, заради чого вони народилися. Тобто вони зовсім віддалились від себе, і душа прийняла рішення, тіло не чує душу, немає оцієї гармонійної, знаєте, от в унісон діяльності, коли душа і тіло, вони в такому збалансованому стані. І тоді людина помирає. Якщо ж людина правильно діє, вона відчуває, як їй потрібно, не дивлячись на те, хто що їй там говорить, що відбувається зовні, в неї міцна внутрішня опора, добрий зв'язок з своїм внутрішнім, вона може жити дуже-дуже-дуже довго, наскільки це для неї буде важливо. <clears throat> І це не, ну, тривалість життя – це і здоров'я, стан здоров'я, і ментального, і фізичного, це одне із. Сюди також входять і фінансові ресурси, і якість відносин з оточуючими, реалізованість і так далі. Тобто це важливо знати от хоча б <laughs> для таких пунктиків. А далі, Далі, далі. От такий випадок. Практичний випадок. Це людина, яка народилася 7 червня, і по її головним параметрам це людина, яка досягає своїх цілей через красу, яка рухається по життю через красу, яка показує приклад світові, світ у неї бачить силу руху, силу балансу внутрішнього і зовнішнього, силу негативних і позитивних якостей. Це просто шалений рух вперед, але важливо пам'ятати, що це від любові до себе, а коли є любов до себе, це і любов до світу, а від краси, від того, що мені добре, і поряд зі мною всім добре. Ну, це маленький відсоток інтерпретації цього, це потрібно дивитися індивідуально. Але я знаю просто цю людину, і як складалося життя. Людина народилася там дуже, дуже глибоко в СРСР. І мотивація була це працювати, наприклад, на шкідливому підприємстві за квартиру, до прикладу, така ситуація. І людина була дуже токсичною, не дивлячись на те, ну, це одне, що фізично вона була в токсичному оточенні, тобто це зовсім не про красу. Там важке якесь машинобудівне підприємство. І там не було ні почуття краси до себе. Людина була жінка, вона схожа була на чоловіка фізично. І вона всім, коли спілкувалася з іншими людьми, вона говорила, який ти страшний, яка ти страшна, які в тебе там недоліки. Тобто людина помічала недоліки. А по її завданню, по народженню, один із уроків – це акцентувати гарні речі, тобто бути самі в гармонії і показувати теж людям шлях до там гармонійного, збалансованого життя. І вона, коли там інші люди досягали своїх цілей, йшли до чогось, того, що вони мріють, а вона цим людям говорила, що там такі жахи, там це взагалі не перспективно, там то-то, то-то, то-то. Ну, і врешті-решт в неї почали відмовляти внутрішні органи. Ті люди, з ким вона спілкувалася, ця людина, вони почали теж бути дуже токсичними. І знаєте, от коли павуки в банці один одного їдять, коли немає вже іншої якоїсь їжі, то приходиться там уже <laughs> дивитися, хто сильніший.
Почались отакі от процеси. А потім прийшла війна і майже зруйнувала там будинок цієї людини, і вже там, це дуже похилий вік, ця людина залишилася ні з чим, як внутрішньо, так і зовнішньо, і фінансово, і фізично, і оточення людей теж, ну, і внутрішньо, фізіологічно теж, ну, якби. Такий сумний кінець, і тому важливо знати свої основні характеристики, чому ми народжуємося, там, певну дату, або щось відбувається. Наприклад, от коли наші шляхи перетинаються з якимись людьми, коли ми аналізуємо, знаємо, на що ми можемо дивитися, і ми можемо розуміти, чому наші шляхи перетнулися. І ну, це вже там далі йде, коли розвиток особистої сили, там вміння працювати в певних методах, а можливо, на наступний рік ми поговоримо про це детальніше, так. Можливо, є такі думки. І можна з цього брати максимальну користь для себе, тому що це відбувається в нашому житті. Неважливо, які люди, які обставини, але коли ми розуміємо основні точки, на які потрібно дивитися, і що за цими точками, ми розпаковуємо, за всім є сила. От я себе позиціоную, перше, це як арт-коуч, тренер для творчих, а друге, це моя тема улюблена, це розвиток особистої сили. Розвиток особистої сили – це про міцні, надміцні внутрішні опори, коли точно знаєш, які в тебе є дуже сильні риси характеру і що з ними можна робити, в яких ситуаціях. А ти знаєш, якщо їх не використовувати, то що буде. І знаєш свої слабкі сторони або зони росту. І ще є теж в потенціалі певні теж якості. І з ними можна і потрібно працювати для того, щоб підсилювати свої внутрішні позиції. Коли не орієнтуєшся на якісь події, а чітко розумієш свої мотиви, розумієш свої стратегії, як тактичні, так і стратегічні, і просто живеш собі щасливо, обираючи там, куди куди направляти свою увагу, куди направляти свої сили, а не реагуєш, не направляєш це, от коли щось там відбувається. Тобто, наприклад, така ситуація, що коли собаці кидають палку, то собака біжить за цією палкою, щоб принести цю палку хазяїну. Так відбувається злив енергії, нашої життєвої сили на ті речі, на які ми просто стихійно реагуємо. А є, коли, от, наприклад, позиція <laughs> хазяїна звірів, лева, коли йому кидаєш там палку, то лев не дивиться на палку, він дивиться на людину. <laughs> От. І особиста сила, вона дозволяє бачити за подіями, за людьми те, що наше, а не бути для когось якоюсь джерелом для того, щоб щось відбувалося. Тому я рекомендую звертати увагу на таке поняття, як призначення, тому що це дозволяє розуміти, чому певні події відбуваються в житті, чому певні ситуації повторюються. Ситуації перестають повторюватись, коли ми засвоюємо урок, який нам потрібно засвоїти. І життєве призначення, воно якраз дозволяє зрозуміти, який урок нам потрібно пройти. Тому що одна справа, коли ми про це знаємо, а інша справа, коли ми вже вчиняємо по-іншому. І все має, знаєте, такий ефект. Все залежить від статусу душі, від напрацьованих якостей. І в когось, наприклад, результати з'являються швидко. Варто лише подумати, і все, це є. А хтось усвідомлено знає, як це робити, хтось стихійно, коли виходить, тоді і виходить. А хтось працює роками і не отримує там бажаного, наприклад. І це теж приносить певний ефект в той час, коли вже збереться певна кількість необхідних ресурсів для того, щоб ціль реалізувалася. Це залежить від того, Що ми повторюємо, що є в нашому житті. Буває таке, що людина, наприклад, працює, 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 але вона зливає свою силу, свої ресурси і просто не помічає те, куди вона зливає, як вона зливає. Часто на фоні, наприклад, спілкуються люди, якісь дорогі люди, там, близькі, чи це сусіди. І ми навіть не помічаємо, як ми ту енергію, яку, наприклад, ми десь там <laughs> накачуємо в практиках якихось, виділяємо для цього час, енергію, сили, там інші ресурси. І тут ми зливаємо цю силу в нікуди. А це перевірка для того, щоб правильно ми розуміли. У мене було таке в житті, коли людина, у мене просто тіпає від людей, які негативні, вони бачать негативні новини і так далі, які концентруються на цьому. І коли я перестала з ними боротися, мені сказали, що я змінилася. Але насправді я не змінилася. Змінились вони. Коли в них почались, ну, це ж не може цей ефект, який накоплюється, це ж не може тривати вічно, що людина, наприклад, ниє, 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 ну, це я так говорю, як в побуті, вона помічає тільки погане, в неї все добре в житті до певного часу, поки накопився оцей ефект, і її оцей негатив засипав. І тут вона бачить мене. І, звісно, приходить до мене і починає розуміти, що, мабуть, потрібно щось в житті міняти. І потім людина говорить, що ой, а ти змінилась, коли ми починаємо спілкуватися. Насправді, я така була завжди. Просто тоді це було не актуально чути, тоді це було незручно. Звісно, це потрібна усвідомленість, це не щось таке от, це ми контролюємо. Ми контролюємо свої думки, ми контролюємо свої почуття. І не тоді, коли ми себе заставляємо не відчувати цього, не думати так, знаєте, як принцип насилля. А коли ми з великої любові, ми розуміємо свою мотивацію, ми підкріплюємо себе там по багатьох уровнях мотивації, і це вже йде зміна така, яка невідворотня, не буває оцих відкатів, не буває самосаботажу, коли мені хочеться, але я ні. Ми розуміємо це дуже глибоко на такому сакральному рівні, глибинному. Навіщо це, чому це і що буде, якщо от, ну, цього не буде.
Здається, що елементарно, якщо ми не будемо усвідомленими людьми, то що може трапитися? <laughs> Ну, здається, нічого, це просто не буде змін. Але ні, зміни будуть. Це просто буде відбуватися деградація, коли людина, знаєте, коли в неї все добре, але вона не розвивається, вона не розкриває свій дух, вона не розкриває свої якості, вона починає як болото, як вода. Людина – це вода. Ми складаємось з 80% води. І ця вода, яка не розвивається, не чиститься, не трансформується, не розвиває там себе на різних рівнях, вона затухає, як болото. І вона стає токсичною, і ця токсичність б'є по самій же ж, її потім накриває і руйнується все. Тобто вона отримує ті наслідки, які довго закладала. От, і тоді люди от під впливом якихось подій, часто це буває таке, що там якісь хвороби, через що я вела багато рубрик про профілактику ментального здоров'я, тому що все йде з духовного, з ментального плану, все там починається, а потім уже проявляється в фізичному світі. Є люди, які приходять, коли вже тяжко щось змінити, і тут залишається просто підтримувати рівень певної життєдіяльності. Саме тому важливо розвивати свій дух, щоб життя не заставляло це примусово <laughs> робити, і практикувати ті якості, які є позитивними у вас, не випадково ж вони є. І реалізовувати ті мрії, ті думки, цінувати те добре, світле, що є в навколишньому світі. Іноді провіряє життя, і це теж є урок, що коли щось трапляється погане, людина зневіряється, що це там актуально, і це теж є перевірка. Людина піде в страх, це своєрідний екзамен. За страхом, за зневірою йдуть великі можливості, йде перехід на інший рівень. І ми обираємо або страх, або вдячність. Вдячність собі елементарно.
А страх це, ну, страх це може бути себе, своїх якостей, а часто це страх там чогось іншого, інших людей і так далі. Там різні бувають. І це теж екзамен, ми обираємо, який результат. Якщо ми більше хочемо якийсь результат, то тоді є там дія, там знаходяться відповіді якісь, там рішення знаходяться. Якщо ми обираємо боятися, ну, <laughs> а можливості проходять, життя проходить, час проходить, і кожен живе так, як він обирає. На цьому <laughs> наші плітки закінчуються. Я навела вам приклад. Це в негативному такому руслі. Ну, як негативно? Це просто життя, це просто вибір. І я обираю це бачити так. Я обирала цю ситуацію, тому що ця людина була не випадково в моєму житті. І я вважаю, що я маю право розбирати дану ситуацію, тому що це було в мою сторону сказано, коли там, ну, намагалися мені там прививатися якісь чужі рамки, чужі погляди і так далі. І я дуже рада, що я дійшла до того рівня розвитку, коли я бачу кармічні результати певних слів, сказаних там, Боже, це, мабуть, більше 25 років тому, і я не могла зрозуміти, чому люди бувають такі. І тільки коли я там пізнала певні методи, побачила там різний розвиток подій, я зрозуміла, як це все проявляється. І для мене був теж екзамен в тому, як я реагую на цих людей. І коли потрібна була там критична ситуація, я пропонувала свою допомогу. Тобто я не агресувала в відповідь, я не зловтішалася, я закривала цю ситуацію, щоб це не повторювалося і так далі. Але основний акцент це був на те, що ми створюємо і які результати ми отримуємо там через дуже багато років, через багато там десятиліть навіть, хоча, можливо, прилітає навіть і зразу. І це є. Не вірити – це теж вибір. <laughs> Це так само, як не вірити, наприклад, що є тільки права рука, а ліва не існує, або вона не потрібна і так далі. Тому бажаю всім мудрості, бажаю вірити в себе, помічати важливі речі, для себе важливі речі, і до нових зустрічей.